Так, ви до мене маєте якісь претензії?
Знімаєте на камеру і повторюватися вам не страшно. Це ви ж не впливає.
Пане підписчики, у мене гості тут. Давайте спочатку представтесь, ви не представлялися. Давайте, показуйте документи. Так, до якого дійсний? Дійсний до двадцять восьмого, двадцять сьомого, друга сторона. Поліція. Не почекай, почекай, не спіши.
Ви що знайомитися?
Е, я хочу сказати, що це фальшивий документ, який не, не, відповідає, не відповідає стандартам Конституції України.
Я вам вже повідомляв.
Це ви приватна фірма, я вам зараз хочу сказати. І що ви, ваша діяльність незаконна. Я затриманий? Питаю.
Дивіться, якщо зараз і далі будемо спілкуватися в такому дусі, що ви не будете представлятися.
Я представився. Я мужчина Олександр, моє родове ім'я Олександр.
Ви сказали, що просто сказали, що ви Олександр. Кожна людина має прізвище, ім'я по батькові.
Я без е, фізособи, прізвище фізособ, а я...
Тому, будь ласка, представтеся, покажіть документи. Якщо ви захочуть вашу
У мене немає документів. Я що, холодильник чи стиралка? Я людина, це в холодильника документи, я, я людина, у мене немає документів.
Ну, холодильник теж предмет, але ви я вам пояснив.
Ну, а я не предмет, я людина.
Навіть холодильник має е, свою назву повністю.
Ну, а людині не треба назва.
Ну, як називається серійний номер. Так само ви маєте мати прізвище, ім'я по батькові.
Я сказав, що я знаходжуся в правовому статусі людини. Почитайте Конституцію України і тоді будете більш компетентні.
Я бачу, це ви некомпетентні взагалі.
Я не компетентний, що не прикалуєтесь чи що? Я, я Конституцію на зубок знаю.
Спілкуйтеся нормально.
І знаю свої права. І в обов'язків в мене немає, на відміну від вас.
А, у вас обов'язки були.
Немає в мене обов'язків. Да, мала?
Дивіться, це, по-перше, не мала, а працівник поліції. Тому спілкуйтеся коректно.
Ну. Добре. Ну, а менше за мене.
Зрозуміло мене? Ви тут вже на вік
Я хто менше за мене, всіх називаю мала. Чи малий? Ти не знаєш, скільки мені.
максимально дивна людина.
Тому що вже таких, як ви знаєте, скільки до мене підходять, це голову тільки морочать, ви порушуєте зараз мій спокій.
Це голову морочите зараз ви тільки нам.
Ви мій спокій порушуєте.
Якщо б ви просто сказали свої дані, ми б вас перевірили, що все добре. Без питань, займаєтеся далі, чим ви тут займаєтеся, спортом таким прекрасним.
Я, я, я не фізична особа, щоб називати свої дані.
Зайди в групу або Максиму скажи, хай подивиться. У нас дуже цікавий персонаж, який не хоче називатися.
Все, ребята, дальше не, не интересно буде, виключаю. Потім я що включу.